Коли мене питають: Олександр, а можна побудувати якісно і дешево? Я відповідаю: так, безумовно. Чому? Тому що поняття якості, воно чітко прописано в нормативах, в державних будівельних нормах. Це багато, багато, багато всяких документів, але це чітко прописано, це має цифри, котрі неможливо змінити, на котрі ми з вами не можемо вплинути. І коли ви це розумієте, то ви також розумієте, що працювати вам треба з іншою половинкою цього питання, з поняттям дешево. Якщо люди заробляють більше, то для них одна та й сама ціна, вона змінюється від дорого до дешево. От і все, зрозуміло? Тому, звісно, що можна побудувати якісно і дешево. Це при умові, коли росте економіка, розвивається суспільство, коли, вибачайте, в Україні працює <laughs> Конституція, закони, а не керує царьок, котрий сам себе призначив на це. Тому, поки економіка не буде розвиватися, все, що я можу вам розповідати, це як збудувати якісно, друзі. Ну, а за поняття дешево вам доведеться попрацювати самостійно, все ж таки. Тому що це вже питання до фінансистів, до тих, хто працює з грошима, для, до тих, хто будує бізнеси прибуткові, от, і заробляє на крові, на поті, на житті українців. Да, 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 таких зараз багато. Ну, а Олександр Васильович розповідає лише про те, як збудувати якісно. Все. Чому я хочу, щоб в Україні будували якісно, і чому я багато років продовжую про це розповідати, друзі? Тому що їздив я по Україні. Я бачив дуже класні пам'ятники архітектури. Деякі з них пройшли реконструкцію, деякі з них чекають на реконструкцію. Дехто просто законсервований, а дехто просто тупо руйнується, тому що державі глибоко насрати на свою історію. І я бачив, як реконструюють, я бачив, як будують, і окрім як відірвати <laughs> руки, ноги, голову, нічого більше не хочеться. Піднімаєтесь ви по сходах Василіанського монастиря в чудовому місті Бучач, яма, переклад з турецької. Красиво, здаля. І як тільки ви стаєте на сходинки до цього чудового монастиря, котрому е, вчать дітей, вчать наукам, вчать життю, тобто виконують дуже важливу громадську функцію в місті Бучач. І от я йду по цих сходах, а вони, друзі, перекособенені.
Розумієте? Тому що під час реконструкції отаке от розумне зафіксувало лівий край гранітної ступені, а права ступінь висить у повітрі. І ніякої основи, нічого немає. І тепер, щоб відремонтувати ці сходи, треба нахер зруйнувати те, що було відреконструйовано, витрачені гроші. Це треба демонтувати, розібрати ці сходи, перекласти сходи і відновити те, що вже відновлювалось. Я не можу на це дивитися спокійно. Бо окрім поганих <laughs> слів у мене нічого немає. А місто те святе, а місто те гарне. Розумієте? Тому, друзі, будь ласка, ставайте підписниками цього каналу, слухайте уважно, тому що якщо ви проєктуєте, якщо ви архітектор, і ви будете будувати якісно, ваш будинок буде слугувати два, три, чотири покоління. Ви можете пишатися своєю працею. Розумієте, якщо ви архітектор, якщо ви інженер-конструктор, якщо ви будівельник, якщо ви будуєте для себе, ви замовник, ви фінансуєте, ви будете бачити, хто розбирається в будівництві, а хто не розбирається, в якій послідовності треба виконувати, як треба збудувати так, щоб будинок слугував, а не ви займалися його ремонтом. Оце мета цього каналу. Зрозуміло? Так, ну і ставайте нашими замовниками. Проектування, будівництво, будь ласочка. Людей у нас вже небагато. От, і якщо, скажімо, далі так справи підуть, то знайти вам <laughs> потім гарного будівельника буде важче. Тому, друзі, будуйте якісно, українці того варті. Варті. Якісно збудований будинок – це інвестиція в добробут наших поколінь, наступних поколінь. Бо наші діти не будуть витрачати на ремонт того, що ми там набудували. Вони будуть будувати нове, ще краще, ще красивіше, ще надійніше, маючи гарну базу, гарну основу. Зрозуміло? Все, підтягнулися, бачу вас вже багато, друзі, всім всіх вітаю, і ми з вами приступаємо до бліц-вебінару.